триста двадцять чотири. Ми вже можемо розписати будь-яке трьохзначне число на суму сотень, десятків та одиниць. Тож давайте це зробимо. триста двадцять чотири – це, по суті, три сотні, три сотні, додати два десятки, тобто плюс два десятки, і ще додати чотири одиниці. чотири одиниці. Супер. І ми вже вміємо додавати до трьохсот двадцяти чотирьох майже будь-які числа. А що, якщо ми хочемо забрати? Тобто відняти від трьохсот двадцяти чотирьох щось. Ну, наприклад, ми хочемо відняти один десяток. Тобто хочемо відняти десять. Забираємо десять. Тобто забираємо, забираємо один десяток. В нас було два десятки, і ми забрали один. Скільки в нас залишилось? Ну, нескладно обрахувати, що в нас залишився лише один десяток. Один десяток. І якщо ми будемо дивитися графічно, то от дивіться, в нас було один, два, два десятки в сумі. Ми забираємо один, і в нас залишається лише один десяток. Ось він. Це все, що ми зараз зробили. Ну і якщо ми будемо записувати відповідь, то, як бачите, сотні в нас абсолютно ніяк не змінилося. Так само, як і одиниці. Тож з ними ми фактично нічого не робимо. І як відповідь, триста двадцять чотири відняти десять, ми записуємо триста чотирнадцять. триста чотирнадцять. Супер. Тож ми вже, в принципі, зрозуміли і вміємо віднімати десятки. А якщо ми захочемо відняти, ну, наприклад, сотню, що ж буде? Давайте дивитися, навіть не знаю. Ну, тепер ми віднімаємо сотню, тобто мінус сто. Ми беремо триста двадцять чотири і звідти забираємо одну сотню. Тобто було три сотні, а ми взяли і забрали одну. Забрали одну сотню. Скільки в нас залишилось? Ну, давайте дивитися. У нас було одна сотня, дві сотні, три сотні. І ми забрали одну сотню. Тобто взяли і забрали оцю третю сотню. І в нас залишилось один, дві, тобто дві сотні в нас залишилось. Дві сотні. Супер. Ну і з десятками та одиницями ми нічого не робимо, бо ми нічого там і не віднімаємо, по суті. Тож, як відповідь, як відповідь, ми записуємо двісті двадцять чотири. двісті двадцять чотири. Або дві сотні, два десятки і чотири одиниці. чотири одиниці.